Доброго ранку, мої любі! Сьогодні ми займемося грамотою, а саме розберемо тему «Слово та рима». Давайте спочатку ми пригадаємо, що таке слово. Слово – це набір літер голосних та приголосних. Ми пам'ятаємо, що голосних літер у нас не так багато, їх всього лише 6 і є додаткові пом'якшувані, та приголосних. А приголосних у нас набагато більше. Тому кожне слово складається з голосних і приголосних літер. Давайте розберемо саме слово «слово». Слово складається з таких літер: С, Л, це приголосні, та В приголосна, і двох однакових голосних: О, О. С, Л, О, В, О. Слово. Ось зі звичайних літер можна скласти будь-яке слово. Так, дивіться, наприклад, малесеньке слово дім. Д, І, М. Д, М – це приголосні і голосна. І ми знаємо, що до кожного слова можна знайти риму. Тож переходимо плавно до нашої теми, що таке рима. Як складається слово? Ми трішечки вже розуміємо, що з літер голосних та приголосних, а як складається чи підбирається рима. Рима – це однакове співзвучання та закінчення до слова. Наприклад, ліс, ніс. Чуємо звук іс, іс, там і там, так? Нора, кора. Нора – це нірка, так? Кора – це кора на дереві. Значення різні, закінчення однакові, співзвуччя однакове. Нора, кора, ліс, ніс. І зараз я пропоную вам пограти з моїм другом, який допоможе вам знайти співзвучне закінчення, тобто риму до слів. Ви уважно його послухаєте, пограєте з ним і потім ви повернетесь до мене.
Вітаю, друзі! Ще з молодшого курсу ви знаєте, що літери в слові займають певні місця. І якщо підібрати слова, які мають однакові літери в кінці і звучать схоже, то вийде віршик. Адже ви пам'ятаєте, що таке співзвуччя називається римою. Але однієї тільки співзвучності недостатньо для гарного вірша. Треба, щоб слова відповідали спільній думці. Ось послухайте. Сторінками цієї книжки мишка бігає від кришки.
Мда, важко собі уявити таке. Спробуємо ще. Сторінками тієї книжки мишка бігає від шишки. Погодьтеся, це точно не наш варіант. Хоча й ніби співзвучне слово. Сторінками тієї книжки мишка бігає від кішки. Звісно, від кого ж іще може мишка бігати? Нумо, вгадаймо ще кілька рядків. Щойно гості на поріг, мама нам несе батіг. Ні, це якась дивна традиція батогом гостей зустрічати. Треба ще подумати. Щойно гості на поріг, мама нам несе горіх. Дуже гостинно. Горіх. Один на всіх. Усе співзвучно, але й це не наш варіант. Треба шукати далі. Щойно гості на поріг, мама нам несе пиріг. Правильно, гостинна мама пирогами частує, а не батогами. І не горіхом одним на всіх. Насамкінець давайте ще кілька рядочків складем. Сховався в лісі під пеньок колючий сірий молоток. Ой, наче і співзвучне слово, але якийсь віршик не дуже зрозумілий. Пошукаймо ще. Сховався в лісі під пеньок колючий сірий ховрашок. Та ні, ховрашків я знаю, вони м'якенькі, а не колючі. Ні, треба інше слово. Сховався в лісі під пеньок колючий сірий їжачок. Звісно, ну хто ще може сховатися під пеньок сірий та ще й колючий?
Ось такий у нас із вами сьогодні вийшов творчий урок, друзі. Тепер ви знаєте, що для вдалого вірша має бути не тільки рима, а й загальний задум і здоровий глузд. Тож спробуйте самостійно вигадати кілька віршованих рядків. А я чекатиму вас на наступному уроці. До нових зустрічей!
Що ж, сподіваюся, ви відзнайшли риму з моїм другом і правильне співзвучання та закінчення до слів. І зараз на закріплення я пропоную ще раз пограти в гру «Добери риму», але ви вже будете грати з іншою моєю помічницею. Тому будьте уважними та гайда грати.
Ця гра вам дуже сподобається. То що ж, починаємо? І ось перше завдання – знайти риму до слова картинки їжачок. А давайте спочатку складемо пари слів із словом їжачок зліва направо. Їжачок – вовчик, їжачок – бурячок, їжачок – білочка. Так яке слово співзвучне із словом їжачок? Молодці! Їжачок, бурячок. Правильно, малята. Підбираємо риму до слова картинки малина. Називаємо пари. Хто знайшов, називає слово риму. І це правильно. Малина, калина. Рухаємося далі. А зараз самостійно доберіть слово картинку до слова чашка. Перевіряємо. Молодці! Дійсно, чашка, пташка. До слова картинки грибок шукаємо слово риму. Хто назвав місток, той молодець. А яке слово римується із словом кішка? Знайдіть його. Ну, звичайно, мишка. Молодці. Шукаємо останню пару слів. До слова рак, рима. Молодці. Продовжуємо гратися і шукати слова рими, щоб закінчити скоромовку. Підказки у прямокутнику. Вам потрібно добрати відповідну картинку. Це, малята, дуже просто. Тож слухайте. Уся, Уся, Уся нам пиріг спекла. Молодці! Чата, чата, чата є у курочки.
Міть, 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 у похід іде. Ата, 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 з гірки нас несуть. Ось і закінчилася наша гра. Я впевнена, що вам дуже сподобалося, адже до будь-якого слова можна дібрати слово риму. І з будь-якого речення можна скласти скоромовку. Ось, наприклад, чей, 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 до нових зустрічей!